Колядую, колядую, перемогу носом чую.
На наших дверях та чотири дошки, пустіть до хати, погрітись трошки, пустіть до хати, погрітись трошки.
Мир тобі, українська родино! Хай святиться тут Боже ім'я! Хай панує уся Україна!
Уся Україна!
Щире слово і правда свята!
Годі смутку, вам радість віщаю, що у вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляймо малятко Христа. Христос ся рождає!
Славімо Його! Зійшла ясна зоря на країну з неба, дав Ісус Христос нам волю, бо нам волі треба. Дав Ісус Христос нам волю, бо нам волі треба. Майорять прапори синьо-жовті нині, і засяяв золотий тризуб по всій Україні, і засяяв золотий тризуб по всій Україні. Народ наш радіє, і вся Україна, що так мирно і спокійно стала самостійна, що так мирно і спокійно стала самостійна. Браття українці, візьміться за руки, бо минулися страждання, та й минуться муки, бо минулися страждання, та й минуться муки.
Кіт у шубці весь пухнастий, обіцяє рік багатий, нехай котеня не шипить, цілий рік тобі мурчить. Мур-мур.
З Новим роком, друзі милі, вас дозвольте привітати. Щастя, радості і миру всім присутнім побажати.
Українцям вільно жити, між собою нам дружити, Зе Се У допомагати, в перемогу віру мати.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на Соломці сам Ісус явився, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.